Вітаю вас! Ну що, поговоримо про курс. Раніше дійсно тема валютного ринку, долар, курс зростає, падає, була скажено популярна. Зараз, зараз не дуже. Це добре. Це дійсно <laughs> добре. Ні, ви скажете, війна відтягнула, не заперечую, але, ну, скажімо так, та обставина, що ну, останнім часом, в будь-якому випадку, так сказати, другий рік у нас немає якихось радикальних змін на валютному ринку, це дуже добре, дуже. Те, що на початку війни була девальвація, ну що ж ви хочете, війна і війна, вона могла бути більше. Пам'ятаєте, навіть говорили, п'ятдесят буде і так далі. Так, дійсно. Тому що цей фактор треба враховувати. Тому давайте поговорю трішечки, трішечки про валюту. Ну, чому це? От сорок, курс сорок став, купувати, продавати, що робити? Ну а як же без цього? Але маленький анонсик. Значить, дивіться, для членів Клуба економічної мудрості я зробив відео про, про американський фондовий ринок. Да. Ну, точніше, про одну з цінних, ну, взяв акцію і говорить, от купувати чи продавати? Ні, ну час від часу говорить, а от якщо купити, а що, а що? От якраз приклад того, ну, один з прикладів, от яку акцію на американському фондовому ринку можна купити, або не варто купити, або варто купити. О, тут багато що цікаво. Але це для членів клубу економічної мудрості. Якщо вас цікавить економіка, от там є кнопочка «Спонсорство», ви будете знати дуже багато цікавого. Ну, а зараз дійсно таке популярне економічне відео про курс. Да. Курс на чорному валютному ринку перетнув межу сорок гривень за долар. Чому? Просто тому, що перетнув. Дивіться, така ситуація. Якщо ви уважно подивитесь, да, у нас є таке поняття вяло, як сказати, по-русски вялотекущая девальвація. Ну, вяло, поточна девальвація звучить по-українськи якось дурновато. Просто девальвація є і буде, але вона не скажена, вона дуже повільна. Чому девальвація? Грошей у вас багато стало. Ви ж тепер багатії у нас! Ні, ну дійсно, дивіться, по-перше, військові почали більше отримувати, ви почали більше заробляти, навіть якщо працюєте просто на військові. Е, мінімальну зарплату підняли, да, да, я, да, да, я знаю, що ви сироти, хліба нема за що купити, це вже знаю. Оце всі ці розмови мені вже набридло, знаєте, хліба нема за що, а Бентлі було за що купити. Так то ж Бентлі, то ж не хліб, розумію. На Бентлі є, а на хліб нема, логічно. Ні, ну дійсно, у нас на сьогоднішній момент стало більше грошей, війна теж вплинула, і Ну, та ситуація, що в нас підняли мінімальну зарплату, причому суттєво підняли. Спочатку взагалі хотіли сім, тепер вісім. Молодці. Ні, молодці, тому що мінімальна зарплата, вона тягне середню зарплату. І дійсно на сьогоднішній момент, ну, скажімо так, незважаючи на війну, у нас дійсно зарплата зросла. Да, вона менше, ніж до війни, не заперечую, але я так бачу, що по результатам цього року буде більше, ніж до війни. Не дивуйтесь. Мається на увазі в доларовому еквіваленті, в гривню більше однозначно. Тому що воно тяне, тяне, тяне. І от дійсно на сьогоднішній момент українців стало більше просто грошей, і вони можуть собі дозволити більше скуповувати валюту. Нормальна тенденція. Причому звертаю вашу увагу, що, ну от дивіться, на початку року купували дійсно дуже багато, така була, о, відчувалося, відчувалося. По двісті, по триста мільйонів за мі... тиждень за тиждень. Зараз поменше, сто, сто двадцять, ну сто п'ятдесят, дивіться, от, е, на минулому тижні сто двадцять, на попередньому сто сорок п'ять. Ну, це за тиждень. Це мається на увазі, купили більше, ніж продали. Так, я розумію, що у вас нема, в сусіда є. Від він купив. Дійсно, на сьогоднішній момент традиція, е, як би сказати, відкладати гроші в валюті є. І дійсно, частина українців по традиції, як купували, так і буде. Тим паче, от та обставина, що курс піднімається, говорять, о, правильно, да, треба купувати, треба купувати. Зараз буде... Тим паче, що він дійсно може бути більше сорока, може трошки відкатитись. Тобто, от у нас тепер якби орієнтир сорок, от він є. Був тридцять дев'ять, зараз сорок. І от він буде туди-сюди дергатись. Не виключно, що він може зараз там тридцять дев'ять з копійками, потім сорок з копійками. Да. Але дійсно, українці як купували, так і будуть купувати. Все те. Так що, ринок? <laughs> Да, ринок, ринок. Ну, в принципі, така коливання вони невеликі. Потім, якщо подивитися на міжбанк, ну дивіться, по традиції у нас завжди більше купують валюти, ніж продають експортери. Чому по традиції? Тому що експорту то менше, імпорту більше. Тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент має місце. Це було місяць назад і буде далі. Просто, ну от, якщо хтось вам скаже, а ми зараз поміняємо, це нереально. Тому що що експорт? Зерно, метал, ну і частково трошки машинобудування. Що таке імпорт? Автівки! Ну, хорошо, ви от заборонить продавати нові автівки на територію України. Імпорт зразу впаде. Це ж нереально. Побутова техніка, да.
Тому що, як би не було, а багатенько. Ну, взагалі, от у нас дуже багато імпортують продукцію машинобудування. А там все. В тому числі, дійсно, і зброї, запчастини для зброї. Дивіться, дрони то ми збираємо, а запчастини для дронів вже ж треба, да. Так що тут все, все логічно. І тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент імпорт у нас значно більше, ніж експорт. І буде. Тому що в будь-якому випадку, ну ви самі розумієте, ну паливо ж теж імпортне. Ні, у нас і зараз і своє паливо є, у нас взагалі така цікава ситуація. У нас зараз частину палива робимо на е, самі, а частину імпортуємо. Раніше більше імпортували, зараз менше, але без імпорту палива аніяк. От газ не купуємо, газ не купуємо, а, нафт, а нафтопродукти купуємо, бачите? Даже нафту купуємо. От такий нюанс. Так що є така ситуація, і тому імпорт більше. А що значить більше? Це значить треба, щоб між Нацбанк виходив на міжбанк і продавав валюту, щоб покривати різницю. Він це робить. За минулий тиждень він дійсно продав багатенько, майже сімсот мільйонів доларів для того, щоб покрити цю різницю. В першу чергу продавав Міністерство оборони України. Ну дивіться, зрозуміло, що якщо Міністерство оборони купує, йому продають валюту в першу чергу. Це логічно. І та обставина, що йому завжди <laughs> треба більше, більше. Да, з однієї сторони ми якби отримаємо кредити, от дійсно зараз американці дадуть, так що проблем не буде, як би сказати. Там ще крім американців ще куча інших дадуть. Так що якби валюти нам вистачає. І Нацбанк дійсно витрачає. Війна? Що ви хочете? Ну, я говорю, от, треба купляти запчастин для танків? Треба. Для дронів? Треба. Для ракет? Треба. Ну, так, це ж імпорт. І тому, да, на сьогоднішній момент дійсно Нацбанк продає валюту із золотовалютних резервів і тим самим якби ну, балансує ринок. Хоча він дійсно старається, якщо є можливість, ну от немає такої великого замовлення Міністерства оборони, і він старається, щоб там якось крутилося. Ні, ну бувають, бувають випадки якісь, коли, наприклад, експортери більше продають, ніж купують імпортер. Таке трапляється, да. Звичайно, Нацбанк тоді нічого не робить. Бувають моменти, коли різниця невелика, от, ну, немає Міністерства оборони, а торгують, якби, скажімо, свої. Ну, імпортери, експортери. І в деяких випадках, дійсно, Нацбанк відходить в сторону, говорить, торгуйте. Це ж чому от, от курс зріс, да, а Нацбанк просто відійшов, торгуйтесь. Та торгуйте, діло житейське. Тобто це ж, це ж ваші, якби там, експорт-імпорт. Ну просто він на сьогоднішній момент старається не тратити золотовалютні резерви, якщо це не стосується оборони країни. Тратить, але старається все-таки якось притримати. Ну, логічно, логічно. Ну, такої необхідності немає, що називається, давайте все потратимо. Тим паче, що ви самі розумієте, на війну гроші, ой, багато йде.
І ще є такий, ну якби, витрат. <laughs> Дивіться, у нас так трапилося, що частина українців живе за кордоном, самі знаєте. Оці біженці, да, вони там щось отримують і так далі, але вони все-таки частково проїдають гроші, які в Україні. Ну, навіть у нього депозит в гривні, він його погасив і знімає гроші вже там. А якщо він знімає гроші там, треба валюта. Навіть якщо він польські злоти знімає, а долари треба. Без цього не працює. Тому да, у нас на сьогоднішній момент цей нюанс, коли частина валюти уходить за кордон, тому що, ну, тому що ви самі розумієте, дійсно, на сьогоднішній момент велика кількість біженців живе за межами України і використовує гроші, які вони заробили в Україні. Що є, то є. Да, є, звичайно, частина грошей, які вони заробили за кордоном, і якби перераховують, не заперечую, такі теж є. Але, ой, і знімають іще десь більше, що є, то є. Ну, така ситуація, такі нюанси. Так що, як бачите, нема нічого не дивного, не сенсаційного, не страшного. Єдине, що ми, ви не гірше мене розумієте. Зарплата зростає, зростає, доходи зростають, зростають. Значить, що буде? Ну, відповідь ви самі скажете. Єдине, що, звичайно, не буде якогось ажіотажа, паніки і так далі, але девальвація – закономірне явище. Тим паче вона якби десь задовольняє експортерів, імпортерів, та й вас. Тому що якщо нічого не міняється, всі ой, ой, як погано. А коли так міняється, да. То діло, що це дійсно така девальвація, вона, ну, точно повільна. Вона радикально нічого не міняє, але якщо прийде десять, двадцять, тридцять років, о, <laughs> тому люди дійсно скуповують валюту з розрахунку, а що ж буде в майбутньому. Да, почались розмови, що ми хочемо, е, ми вступаємо в євроспільноту і прийти на євро. Ну, по великому рахунку це взагалі ніяк не впливає на долар, абсолютно. Він як був, так і залишається. У нас все рівно долар більш популярний. Можливо, в майбутньому, коли ми вступимо в євроспільноту, більш популярне буде євро. Не заперечую. А зараз поки що долар. Хоча євро теж скуповують. І там теж саме девальвація. Вони ж, так сказати, взаємопов'язані. Така інформація для українців. Так що заробляйте більше, багатійте. Ну і ставайте спонсором мого каналу. Будете знати все про економіку. Дякую за увагу.